Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні побачимо підказки домовичка. Давайте побачимо, що він там хоче вам розказати, на що хоче звернути вашу увагу. Так, щось мені світла замало, отак краще. Так, підказки домовичка. Зараз я трошки подивлюсь. <laughs> Дивіться, тут не подобається вашому, ну, комусь з вас кажу зараз, це не подобається вашому домовичку якийсь чоловік, який буває у вас вдома. І буде лякати і цього чоловіка, і вас буде лякати, щоб ви з ним не спілкувались. 96 тут є цифра, або це номер квартири, або це рік народження, або чоловіка, або жінки. Тобто це така його допомога, він знає, що це для вас не та людина, з якою ви повинні далі будувати своє життя. Чимсь він вам заважає і хоче, щоб ви не спілкувались. Далі. Тут інша справа, <laughs> зовсім інша справа. Тут жінка така, як він любить, коли ви не просто смієтесь, коли ви, вибачте за це слово, але так дає підказку, коли ви регочете. От показує мені, що ваш сміх – це щось. І показує, що так вас змушує сміятись якийсь дуже дружньо до вас налаштований чоловік, який взагалі-то не хоче бути просто другом вам, а хоче бути поряд з вами поважним чоловіком, поважною людиною, щоб ви на нього дивились як, якщо хто знає карти Таро, то як на імператора, як на найголовнішого чоловіка в своєму житті. Має до вас почуття людина. Йому подобається цей чоловік. Йому подобається, як ви себе почуваєте поряд з цим чоловіком. Каже, ну це ж той, що треба. Так, слухайте, він що тут сьогодні тільки про пари буде? Ну, я не думаю, що ще покаже, але поки що це все про спілкування у відносинах. Дивіться, ось тут для когось каже, що Там, де ви чогось не розумієте зараз в вашій парі, і тут і чоловік, і жінка не розуміють щось їм таке, знаєте, от і все здається, що один від одного щось приховують. Буде якась ситуація, як, це, знаєте, як допоможе вашу пару або зблизити і на довгі роки, або взагалі от допоможе вам розійтись, бо ви, ну, просто там не можете якось сприймати один одного, ну, так, як щоб бути міцною парою. Це, знаєте, коли у вас внутрішньо є питання, ви не можете собі відповісти на це питання. Тож він влаштує якусь таку ситуацію, щоб вам легше було прийняти рішення. Ось так показує. І отут емоції. Що за емоції? Вони від кого? А, це мрії. Це мрії. Чоловік мріє про жінку, яка викликає у нього дуже теплі емоції. Це поки що він просто мріє. Я не бачу, щоб якісь конкретні дії він робив. Але, знаєте, коли в роздумах можна йому до цієї жінки якось, ну, активність якусь мати, або він ніби не знає, от ця жінка, вона з кимсь у стосунках, чи вона сама по собі, тому і нема активності. Ну, знаєте, сам собі налаштував обмеження, але час від часу спілкується з нею по телефонними розмовами. Подобається вона йому. Ну, то й що ти хочеш сказати тут? Каже, що якийсь клопіт у перспективу, каже, Зараз скажу. Буде ситуація, яка буде надавати йому клопіт. Оцей клопіт його виведе з обмежень. Коли, знаєте, сам себе зупиняє в якійсь активності. І через цей клопіт він як розкриється перед цією жінкою. І ну, буде зворотній зв'язок, буде розмова якась, яка виведе на спілкування там, де він зможе поставити питання, чи він може на щось розраховувати, чи взагалі йому і не мріяти більше. Ось так показано. Каже, влаштую йому клопіт. Ну, хай розважається. Далі. Ось тут щаслива людина показана, бо два важливих якихось моменти закриє. Знаєте, от там, де складнощі були, де щось, може, і затягнуто було, але тепер вже є надія, що швидко зробиться, як виходить на таку, знаєте, пряму вже дорогу, яка веде до завершення у справах стосовно особистого життя, стосовно от особисто самої людини, коли людині треба щось для себе зробити, бо поки не зроблено, просуватись далі дуже складно. Жінка, яка з дитиною, цією жінкою опікується старша жінка. Дуже хоче якось, знаєте, от допомагати, хоче бути поряд. Ну, у когось польові роботи починаються. Угу. Ну, тут він вас підтримує, каже, молодець, ціную твою вправність. Літери С, П, О, В. В навіть не одна літера тут. Щось їх накидав багато. Угу.
Так, час затягується, каже, до спілкування чоловік. Каже, тягнеш час. Десь ви спілкуєтесь, чоловік з жінкою, жінка з чоловіком. Телефонного дзвінка чекає саме чоловік. Каже, ти тягнеш час, дзвони вже. Каже, ти для нього номер один. Так, далі. Що тут ще? Ну, тут для когось буде закриватись потроху тема. Чоловік та жінка спілкуються, як, знаєте, за одним столом сидять і обмірковують, ну, якусь там тему. Чоловік чує від жінки саме, що треба змінити. І там такі якісь кардинальні зміни. Тобто без цих змін, ну, так, знаєте, ніби я не можу далі з вами працювати, наприклад. А у вас воно може бути якось інакше, але от, знаєте, коли жінка ставить умови, а чоловікові нічого не лишається, крім того, щоб йти на ці умови. Ось так. Далі дивлюсь. Так, ось тут для когось з вас по роботі є у вас у спілкуванні чоловік, який так хоче, щоб ви до нього звертались по допомогу. Так хочеться йому бути важливим для вас, от щоб ви виділяли його серед усіх, щоб підкреслили в колективі його важливість. Угу. Далі дивимось, робота соціум. Не дуже приємна новина очікує на чоловіка. Знову ж таки, від жінки. Це може бути одна і та сама ситуація, а може бути вже інша якась для інших людей. Тобто, дивіться, як тут жінка, вона як зміни буде промовляти. Ну, тут новина стосовно змін, там, де Зараз. Ну, тут, знаєте, чоловік такий, що він як надає, створює неприємності для людей, які перетинають якусь межу. І у нього тут будуть зміни от по звичному якомусь графіку роботи. Мені ось так. Ну, може, просто графік роботи буде змінюватись в людини. Далі. Ні, тут я так все більш нічого такого там не бачу. Що в нас тут? Найближчі дві доби для когось, а для когось 2 тижні. Прислухайтесь, жінка, до ідеї, яку вам промовить чоловік. Вона дуже така міцна. Ну, тобто, якщо ви згоджуєтесь на цю ідею, якщо ви прислухаєтесь і будете щось робити, що він вам підкаже, то це для вас на краще буде. Ви від чогось можете позбавитись. Угу. Далі. Хтось тут або буде займатися, ну, якісь там вправи людина робить, або просто от щось там тягти буде, щось, знаєте, коли треба буде, ну, силу фізичну прикладати, щоб щось зробити. Тут мені такий зосереджений чоловік показаний, який просто от буде всі свої м'язи активувати. Така фізична сила потрібна буде. Для когось з жінок це вам треба буде звернутися до чоловіка самі, навіть не намагайтесь. Це просто це чоловіча якась буде робота, не треба вам так аж напружуватись. І не соромтесь, просіть про допомогу.
Або, знаєте, ставайте в позу цукерниці, руки в боки і кажіть, що вам треба, бо для жінки це аж занадто, не тягайте таке. Слухайте, тут якийсь чоловік, або він один одного буде, ну, якогось чоловіка буде просити про допомогу з собакою, або просто знає, що той мріє про собаку і буде йому пропонувати, що тут є таке гарне цуценя, може, ти собі візьмеш. Ось така ситуація. Угу. І дивіться, якась жінка маску зніме перед ким? Перед чоловіком, в чимсь зізнається. Знаєте, це як зрозуміла для себе, що цьому чоловікові можна довіряти. І тому в чимсь зізнається, от, знаєте, як покаже себе справжню. Якийсь час спостерігала людину. Ну, це правильно, не завжди треба одразу відкриватись людині, бо ви ж не знаєте, з ким ви спілкуєтесь, треба побачити спочатку. Це все правильно. І у когось з чоловіків, там, де вам зараз складно щось вирішити, у вас це може затягнутися аж на 2 тижні. Ну, але ви вирішите своє питання. І до когось ви все ж таки будете закликати на допомогу якогось чоловіка, тобто самотужки там буде складно. Ось так. Ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. І головне, будьте в безпеці. І побачимось знов в нових відео. Всім пока, всім дякую за зворотній зв'язок.